Прем'єра першої та другої серії серіалу «Зозулі» відбудеться в понеділок, 18 березня, на телеканалі ТЕТ, розпочинаючи з 19:00. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, перша серія познайомить нас з трьома абсолютно різними сестрами та їх життями. Відома модельєрка Галя, вчителька Оксана та колишня боксерка Валя не розмовляли між собою вже багато років і були б раді не розмовляти ще стільки ж, але війна зводить їх під одним дахом. І тому тепер вони змушені навчитися жити один з одним. І зробити це буде ой як нелегко. Особливо для Оксани з Галею. Вже з першої серії вони почнуть цапатися та доводити свою правоту. Та крім цього, кожна з них попадатиме в достатньо кумедні та неприємні ситуації. Наприклад, Оксана ледь не вб'є батька своєї колишньої учениці Андрія, а коли прийде просити вибачення, то знову випадково вріже йому як слід, тим самим тільки погіршивши всю ситуацію. Старша сестра Галя вирішить допомогти сестрі і піде замість неї просити вибачення, але ні до чого хорошого це не доведе, стане тільки гірше. А от молодша сестра Валя в цих серіях намагатиметься різними методами потрапити до місцевої територіальної оборони, а потім вирішить допомогти своїм сестрам і попросити за них вибачення в Андрія. Та знову ж все піде не по плану. В борщі, яким Валя пригостить Андрія в якості вибачення, буде проносне, яке підсипала Оксана, щоб привчити Валю. Тому, як ви вже зрозуміли, буде весело. Загалом ці серії 100% вас розважать і залишать після себе море позитивних емоцій. Буде багато смішних ситуацій, несподіваних поворотів подій і цікавих моментів життя зозуль. До речі, Тарасік, наречений Галі, теж не пастиме задніх і встигне вляпатися в неприємну ситуацію, яка добавить ще більшої кумедності цій історії. Що ж, пишіть коментарі, чи чекатимете на прем'єру, ставте вподобайку і до зустрічі!